Привіт, мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про останні новини, які в нас тут відбуваються. А це зміна роботи, пошук житла, і ми з вами прогуляємося по райончику. Мені тут подобається гуляти, і ще заглянемо в оранжерею, яка недалеко від мого будиночку. Ну що, давайте поговоримо про роботу. Я зараз в активних пошуках роботи. В мене є на тиждень 3 вихідних, і мені це забагато. І я зараз шукаю через знайомих друзів, де мені можна працювати. Я думала обрати прибирання, тому що там заробітна плата вища, чим я зараз маю, але це неофіційно, тобто за кеш. Мені сказали, я дзвонила вже декільком людям щодо прибирання, мені сказали, що якщо в мене немає досвіду саме в Канаді, тому що це не такі прибирання, як в Європі, тому що в Німеччині я прибирала довгий час, працювала прибиральницею в готелі і ще була на просто прибиранні в будинку. Там взагалі було дуже легко, тому що мені потрібно було витерти пиль, потім попилососити і помити підлогу. Все. І за це там за 2,5-3 години мені платили приблизно, можливо, 45 євро. То це було нормально. Тут кажуть, що прибирання набагато складніше і в більшості випадків квартири такі, знаєте, брудні, якщо там жили якісь... Давайте я не буду казати, які люди, я думаю, ви самі розумієте або здогадуєтеся. І тут, якщо немає досвіду, то це 18 доларів на годину за кеш. Якщо є досвід, то це 20 канадських доларів на годину, і це також кеш. Потім, якщо є вже більше досвіду, то це 25, і мені сказали, що десь до 30 канадських доларів доходить заробітна плата на годину. Але в мене працює сусідка, і вона отримує 20 канадських доларів на годину і каже, що складно працювати. Тому у кого є досвід, хто працював на прибирання в Канаді, пишіть в коментарях, обов'язково. Дякую, що ділитесь такою корисною інформацією зі всіма. І не знаю, я би хотіла спробувати, то в ці 3 дні, коли в мене є вихідні, поки що ще не їздила, тому що в них також, що там, наприклад, в ці дні, які я вільна, вони не можуть, а я свою роботу повністю кидати не хочу, тому що чую від людей, що пошук роботи в Канаді зараз, там саме в Торонто, займає дуже великий час. Там хтось по місяцю шукає і не може знайти. Я поки що не хочу, я ще можу їх витерпіти, і мені приблизно ще нормально там. Мій хлопець зараз також змінив роботу, і він там працює десь, напевно, вже 2 тижні. Йому там подобається більше набагато. І якщо ви хочете, щоб я взяла в нього таке невеличке інтерв'ю щодо всіх робот, які він змінив в Канаді, як йому взагалі, які там є такі, знаєте, підводні камінці, залишайте плюсики в коментарях, і ми обов'язково скоро з ним знімемо, коли в нього буде час, <laughs> тому що він багато працює. А зараз ми з вами переносимось в оранжерею, і я вам покажу, які там красиві квіточки.
Подобається мені тут проводити час, просто нереально красива краса і ще свіжість, тому що поливаються рослини, а на вулиці зараз дуже спекотно.
Chief audiologist of Hearing Life.
Many people don't realize.
Ще зараз ми шукаємо собі квартири, і хочу сказати, що ціни на квартири просто скажені. І я не знаю, де знайти дешево, можна знайти квартиру. Ми одну навіть дивилися, вона коштує 2100 канадських доларів і плюс ще паркомісце. Але це, знаєте, такі трьохповерхові квартири, і на нульовому поверсі буде тільки прачка, і все. І вигляд в них такий трішки не дуже, можна так сказати. Але, в принципі, вони були в більш-менш нормальному районі, і квартира сама по собі була така величенька. Але ми думаємо, що до цього варіанту і, можливо, вже ми туди і не потрапимо, тому що ми вже забагато думаємо. Є ще інший варіант – знімати квартиру за 2300-2400 канадських доларів, плюс паркомісце і плюс комунальні послуги. Паркомісце буде десь від 100 до 150 канадських доларів. І ще там так є на першому поверсі тренажерна зала, басейн і кімната відпочинку, і барбекю-зона. Звичайно, що з однієї сторони краще доплатити 200-250 доларів по факту і жити в кращих умовах. Але ще є один підводний такий камінчик. Ми коли їздили дивитись таку квартиру, то ми поїхали ввечері вже після роботи, з ріелтором ми їздили, і нам сказав, що перед нами було ще 12 чоловік, які подивилися цю квартиру. І відразу сказав, що чи готові ми будемо заплатити десь за 6, а може менше, може більше місяців, щоб орендувати її. При тому, що в нас є повний пакет документів, і якби ми можемо платити за неї. Ви ще не забувайте, що вам потрібні документи для таких квартир. Це виписки з роботи, виписки з банківського рахунку, ваш кредитний рейтинг і ще потім декілька останніх чеків, скільки ви отримували заробітної плати. І ще бажано мати лист від попередніх лендлордів, де ви орендували житло, що ви нормально платили, у вас не було ніяких заборгованостей, тоді вони також на це дивляться.
Навіть якщо у вас будуть ці всі документи, ви все рівно можете, ну, повинні заплатити за багато місяців, щоб мати змогу орендувати нормальне житло. І знаєте, це проблема, тому що зараз їде багато студентів, багато людей, і попит на житло є великий, тому що не здадуть вони вам, здадуть комусь іншому. І потрібно чекати, шукати, і це займає дуже великий час тут. Ми зараз, звичайно, що не поспішаємо орендувати житло, ми можемо почекати ще місяць, два, три, але все рівно в basement і мені вже не дуже сильно подобається жити, тому що це маленькі вікна. Зараз влітку там прохолодно, класно, але ось взимку трішки холоднувато. Я розповідаю вам тільки за нашу ситуацію, яка трапилася, і я не можу сказати, що це прям так у всіх, деякі знаходять квартири і все нормально, але, звичайно, що потрібно просто шукати і мати час, нерви та змогу, щоб чекати. Ми живемо в такому більш тихому та спокійному районі. Я відчуваю себе тут більш-менш безпечно, але трішки тут скучно. Тому що реально тут у нас один магазин і ще є Tim Hortons, і там якась піца і все. Нема такого, знаєте, двіжу, можна так сказати, тому що якщо ви будете там в центрі, ми нещодавно були, там зовсім інша атмосфера, і люди кудись поспішають, вони кудись ідуть. Тут така більш повільніша, діти, родина, вони гуляють в парках, сидять на лавочках, щось там їдять смачне, тому ви, коли будете збиратися їхати в Торонто, також обирайте, тому що тут, наприклад, я почуваю себе безпечно. В центрі, я думаю, що такого не буде. У нас один раз була така ситуація, коли ми їхали з роботи, Вова мене забрав, і ми під'їжджали до світофору, і там просто один чоловік темного і шкіри забарвлення, він ходив просто, стукав вікна і просив гроші. І навіть в одній машині його, типу, я не знаю, чи послали, чи щось там сказали, і він навіть відкрив двері, і, типу, відкрив і голосно хлопнув, і все. Ну, типу, знаєте, для мене це щось таке, типу, як це може бути? А це може бути. Людина просто ходила, просила гроші, стукала вікна, просила, залазила руками в ці... Якщо вікно було відкрите, вона прям так хапалася. І це виглядало дуже некрасиво, негарно і взагалі мені було страшно, що я була б за кермом, і він так би відкрив мою машину і хлопнув би дверима, я би, чесно кажучи, злякалась дуже сильно. І в центрі такі ситуації дуже часто трапляються, і можна побачити в інстаграмі, в різних групах, <laughs> що там взагалі люди роблять. Ну, там вони прям вибігають на дорогу, кричать, все таке, які там crazy. А тут просто так ось. І це було не в центрі міста, це було на метро Royal York. Так, ось там он дитячий майданчик, а там одразу басейн. Він працює також, я не знаю, з 12 або з 11 години.
Мені подобається погода в Торонто, тому що тут так, що, наприклад, 2, 3, 4 дні спекотно, і потім вже йдуть дощі, і воно відчувається такий більш-менш баланс, тому що постійно жити в такій спеці нереально. І в Торонто літо, звичайне літо, 25-30 градусів тепла, як і в Києві було, або в Німеччині, де ми жили. Але тут більш сухіший клімат, тобто воно відчувається. І тут в районі є такий ще поштомат. Також дуже зручно забирати свої замовлення недалеко від будинків. Знаєте, кожен місяць пролітає дуже швидко тут. Я хочу сказати, що мені подобається тут, але дуже часто інколи бувають такі гойдалки, коли воно здається, що ось все не те, все не то, що мені потрібно. Тому що, я не знаю, можливо, знаєте, вся ця сукупність, наприклад, якісь проблеми на роботі, що ще десь не вийшло, хтось написав поганий коментар, і воно все так починає давити. Але потрібно зібратися і робити, працювати, тому що я бачу тут можливості. Я, наприклад, звичайно, що я б хотіла отримати піар та залишитися тут, але як складеться майбутнє, я поки що не знаю. Пишіть в коментарях, в яке місто в Канаді ви плануєте їхати або в якому місті ви зараз живете. Всім дякую за підтримку. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. З вами була Віка. До нових зустрічей.